Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Сьогодні на уроці ми узагальнимо способи розв'язування задач на подвійне зведення до одиниці, знаходження четвертого пропорційного способом відношень та спосіб знаходження однакової величини. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. 156 поділити на 10. Це 15 і 6 остача. Записали, будь ласка. 21 жовтня, класна робота. І прописали 15, остача 6. Так, отже, номер 1 в дужках 2. Прослухайте, будь ласка, задачу. Два гондольєри за тиждень можуть покатати 168 пасажирів. Скільки пасажирів може покатати один гондольєр за місяць, якщо в ньому буде 21 робочий день? Що ми можемо з вами зробити? 168. Так, спочатку ми записали коротку мову. Два гондольєри 7 днів, тире 168 пасажирів. Далі один гондольєр, 21 день, невідомо пасажирів. Тепер що ми з вами робимо? Ми повинні 168 поділити на 2 і отримаємо 84 пасажири, це один гондольєр за 7 днів. Тепер що ми робимо? Ми повинні 84 поділити на 7 і буде 12. 12 пасажирів – це один гондольєр за один день. А тепер, якщо ми повинні 21 помножити на 12, і буде 252 пасажири. Так, відповідь. 252 пасажирів покатає один гондольєр за один день. Пишемо відповідь. 252 пасажирів покатає один гондольєр За 21 день. Так, добре, номер 3. Зараз, будь ласка, запишіть ці приклади та зупиніть відео і порахуйте. Порахували. Тепер давайте з вами перевіряти. Що ми робимо? Так, потрібно 1 помножити на 8 – 8, 5 на 8 – 40, 1 на 1 – 1, 5 на 1 – 5. І коли ми додаємо з вами 918. Далі. 32 множимо на 25. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 3 на 5 – 15, і 1 – це 16, 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, додали 800. Так, далі наступне 9 на 8 – 72, 2 записали, 7 запам'ятали, 1 на 8 – 8, і ще 7 – 15, 1 на 9 – 9, і ще 1 на 1 – 1, 2 спустили, 5 плюс 9 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 1 плюс 1 – 2, і ще 1 – 3. Так, далі. Отже, так, 83 множимо на 12, 3 на 2 – 6, 8 на 2 – 16, 1 на 3 – 3, 8 на 1 – 8. 6 спустили, 6 плюс 3 – 9, 8 плюс 1 – 9. 25 множимо на 32, 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 2 на 2 – 4, ще 1 – 5, 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 2 на 3 – 6, ще 1 – 7. Отже, додали, отримали 800. Відповіді на приклади: 918, 800, 342, 996, 800. Так, номер 4. Нам потрібно з вами виконати ділення з остачею та перевірити результат. 65 ділимо на 16. Скільки раз 16 поміщається?
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо там 3 рази. 10 на 3 – 30, 6 на 3 – 18, 48. Маловато. 4 – 40, і ще 24 – 64, от якраз підходить. 4 і остача 1. Перевірка. 4 множимо на 16, плюс 1 дорівнює 65. Далі 80 ділимо на 24. Ну, 4 рази одразу забагато. Беремо з вами 3. 20 на 3 – 60, 4 на 3 – 12, разом 72. Отже, це 3 і остача 8. Добре, тепер перевірка. 24 множимо на 3, додати 8 дорівнює 80. 78 ділимо на 34. Скільки поміщається? 2 рази. І це у нас 2, а остача 10. Так, і 2 на 34 плюс 10 дорівнює 78. 100 ділимо на 28. Це у нас 3 і остача 16. 3 помножити на 28 плюс 16 дорівнює 100. Якщо потрібно, зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Цікава пригода є зустріч сходу сонця в морі на човнах-каяках. Одного ранку в море вийшли люди на 12 двомісних і 9 одномісних каяках. Скільки всього осіб зустрічали схід сонця в морі? Отже, 12 чоловік по 12 наших каяків по 2 особи і 9 каяків по одну особу. Отже, 12 на 2 – це 24, 24 плюс 9 – 33. Відповідно, 33 особи зустрічали схід сонця. Далі, наступний номер 5 у нас з вами буде два ускладнених рівняння. Що ми можемо з вами зробити? Як ми рахуємо? Так, спочатку порахувати 567 плюс 129. Виходить 148, додати х дорівнює 696. 696, тепер якщо в мене плюс, то віднімаємо 148. Отримали х дорівнює 548. Тоді підкреслюємо перевірочка. 148 додати 548 дорівнює 567, додати 129, 696 дорівнює 696.
Так, наступне. А додати 15 помножити на 6 дорівнює 16 помножити на 30. Що ми можемо зробити? Порахувати цю частинку і цю. 15 помножити на 6 порахували. І 16 помножили на 30. Так, отже, А додати 240 дорівнює 540. Як знайти А? Потрібно 540 відняти 240. А дорівнює 300. Тоді 300 плюс 15 помножити на 16 дорівнює 16 помножити на 30. 540 дорівнює 540. Отже, з чого ви навчилися, над чим слід попрацювати, і домашнім завданням буде номер 1 із 3000 завдань. Ви зараз записуєте ці приклади та їх обчислюєте. Впевнена, ви впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!